Навіть маленький вогник може зігріти. Пластуни зібрались для виготовлення окопних свічок. Молодь скручує картон у бляшанки, аби потім залити його воском з парафіном для майбутньої свічки, яка зігріватиме наших захисників в окопах та бліндажах.
Ми беремо банку а, і вирізаємо для неї два отаких кусочки картону по розміру самої банки, щоб вона було, ну, шириною десь як вона, і трошки заввишки, щоб можна було її запалювати. А, вирізаємо два приблизно однакових шматочка і робимо такі надрізи, щоб вставити їх один в один. Отак. Щоб у нас вийшов такий хрест. Потім ми вставляємо в ці картонки в баночку, щоб вони тримались, не випадали.
Пластунка Софія розповідає, робота з виготовлення окопних свічок проста, але вимагає обережності. Технологія елементарна. Бруски парафіну, недопалені свічки, які їм дають із церков, розтоплюють у посудині на вогні. Після цього обережно заливають у бляшанки.
Ми маємо ось такі заготовки, які роблять наші пластуни, наші юначки сьогодні зробили ось близько стільки заготовок, зараз вони продовжують їх виготовляти далі. І ми розтоплений віск з парафіном починаємо заливати у наші форми, щоб потім далі вже в подальшому ми отримали окопну свічку, яка застигне.
Серед пластунів панує робоча, але дружня атмосфера. За словами організаторів, робота по виготовленню окопних свічок проводитиметься щотижня, починаючи з жовтня по лютий.
Відбуваються такі декілька етапів. Перше – це, власне, підготовлення всіх необхідних ресурсів для того, аби ми могли виготовляти окопні свічки. Потім приїжджаємо на нашу пластову оселю Волошки, підготовлюємо, власне, баночки, скручуємо туди картон і після цього запалюємо вогонь на нашому місці для наших ватр, де у нас відбуваються ватри зазвичай. Палимо вогонь, розтоплюємо віск, додаємо парафін і таким чином вже створюємо окопні свічки, які пізніше вирушать для наших захисників, щоб дарувати їм тепло.
Пластуни впевнені, навіть маленька справа має велике значення, бо в кожній свічці є частинка вдячності, тепла і віри в перемогу.
Загалом ми організували пункт збору необхідних матеріалів: це картон, бляшанки, парафін і віск на нашому офісі в Рівному на, за адресою Симона Петлюри, сімнадцять. Віск також збираємо в церков. І в нас є окрема відкрита банка, де ми збираємо гроші, от, і за ці зібрані кошти купляємо безпосередньо парафін і віск.
Поки наші захисники тримають оборону в тилу, молодь намагається тримати тепло їхніх сердець. Ці окопні свічки – це не просто віск з парафіном і картон, це вогонь вдячності, що горітиме поруч із захисниками, щоразу нагадуючи, що їх чекають вдома. Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV Media Group.